Коли проводилось обстеження зруйнованих конструкцій на предмет знаходження там людей, які потребують допомоги, була інформація, що на четвертому поверсі чули голоси і було прийнято рішення провести там розвідку. Ну, за допомогою автодрабини підійнялися до зруйнованої квартири і почули чоловічі і жіночі голоси. От, визначили місце, де ці люди знаходяться, тому що, ну, дуже багато уламків, багатотонні уламки, плити бетонні і всі інші там домашні речі. Люди повідомили, що вони бачать світло від наших ліхтарів, і тоді ми вже визначилися, де вони знаходяться, але простір між цими бетонними плитами, бетонними уламками, ну, там все дуже було понівечено, простір був дуже вузький, і всією групою дістатися до них ми не змогли. Коли я вже побачив, де вони знаходяться, оцінив обстановку, ну, став думати, як до них дістатися. І визначив тільки одне місце, через яке ми могли до них потрапити, тому що люди опинилися ну, в такому місці, де з усіх боків вони були затиснуті цими уламками. І рушити ці уламки ну, не можна було, тому що стіни і все таке інше вже тріщало, вже відходило, і будь-якої миті ну, могло статися подальше руйнування, обвал, завал. Ось. Ну, з людьми, з Ані, з Юри, ну, я запитав, як їх звуть, щоб трошки їх заспокоїти, уточнив, в якому вони стані знаходяться, чи потребують вони якоїсь медичної допомоги. І тоді вже розпочав рити до них тунель, через який можна було їх звідти витягнути. Тому що, як вони повідомили, самі вони рухатися не можуть, вони лежали один на одному, притиснуті цими бетонними плитами. Ось, ну, тунель доводилось рити руками, тому що жоден інструмент, в зв'язку з тим, що простір обмежений, жоден інструмент там не можна було застосувати.
Потрошки, потрошки я розширював цей тунель. І тоді вже, коли я побачив, що більше, ну, розширити його не можу у зв'язку з тим, що з однієї сторони бетонна плита, з іншої сторони бетонна плита, ванна металева і таке інше, ну, ті речі, ті уламки, між якими вони були затиснуті. І тоді я вже запропонував спробувати Ані і Юрію, щоб вони почали, ну, працював на витягнуту руку, міг тільки, ну, ми могли дотягнутися друг до друга руками, а потрапити туди до них я не міг. І ну, це було б ну, неправильно робити, тому що вони і так затиснуті і не можуть рухатися. І тоді вже Ані я запропонував: "Ань, давайте я вас візьму за руки і буду пробувати вас витягувати, а ви мені вже там як зможете допомагайте". Ну і зараз вже можна казати, це тоді не можна було казати в тій ситуації. І Аня мені повідомляє, каже: "Я вагітна". Я дивлюсь на цей отвір, який я зробив, і розумію, що, ну, не озвучую цього, але розумію, що будуть ще складнощі. І Аня каже: "Ну, я на початковій стадії", я фух, гора з плеч. От, і потрошки-потрошки Аню витягнув, передали її хлопцям. Ну, хлопці вже там, да, одягнули Аню, тому що, ну, люди як спали, так вони в цій ситуації і опинилися. Одягли, передали вже по драбині, спустили і передали медикам, да, вас потім. Ось, з Юрою було трошки важче, тому що у Юри була притиснута бетонними уламками рука і нога. Самостійно він рухатися не міг. Знову ж таки, пролізти туди до нього я би в тому просторі не зміг би. Ми би знову би опинилися в тій самій пастці, як і до цього Аня з Юрою. Тому Юра, я йому запропонував: "Юра, пробуйте, у вас є одна вільна рука, потрошки, потрошку вивільняйте свою ту руку, яка придавлена". Юра це зробив. Потім з ногою його було трошки складніше, тому що він каже: "Я не можу". Ну, зрозуміло, що велика вага цих уламків бетонних. Я йому запропонував: "Пробуйте, тому що плити ми не можемо наразі ніякою ні технікою, нічим підіймати, тому що, ну, як я вже казав, буде зсув, буде руйнування і, можливо, тоді вже Остаточно присипе, привалить цими плитами. Я йому запропонував спробувати зробити простір не зверху, там, де ці плити важкі, а збоку, знизу. Потрошки-потрошку він вивільнив свою ногу. Ще до того, як тільки він звільнив руку, в нього була травма руки дуже важка. Ми одразу йому зупинили кровотечу там, прямо на місці. І після цього вже він вивільнив свою ногу, ту, що була притиснута. І так само, як і Аню, ми його за руки потрошку-потрошку звідти витягнули. Ну і передали вже далі теж, ну, через цю квартиру вивели, передали на автодрабину.
Ну, ми навіть не встигли подивитися, який час був тоді.
А вы меня помните, с вами еще мужчина был с бородой.
Прокинулися від першого дуже сильного вибуху.
Он там еще бегал постоянно с нами, он кричал туда, туда, туда.
Як я потім, мені здалося, що я побачила, що в мене вікно на кухні вибило. А вже потім я зрозуміла, що то я побачила, як, мабуть, п'ятий поверх впав повністю на нашу кухню, тому що там, де кухня, я потім вже бачила, там повністю п'ятий поверх склався.
Ну, сначала Геральфа а потом уже вытащили.
І ми ж прокинулися і не встигли взяти телефони, а телефони були у нас на ліжку.
Потом уже вытащили, потому что я помню сначала он, потом уже вытащили.
І ховалися завжди, завжди у ванні, тому що у нас немає бомбосховища в цьому домі.
Завжди дітей.
І ми побігли у ванну, але як я зрозуміла, що ми не добігли, тому що пролунав другий вибух, і нас відкинуло у малесенький коридорчик і одразу засипало бетоном.
А мы с ним всегда в первую очередь детей. А он залез, и мы решили.
Ось, ну, прокинутися та ми встигли, але ми нічого не встигли зробити. Ну, добре, що ми не добіжали до тієї ванної, мабуть, тому що, як потім виявилося вже на кадрах, коли ще не було завали всі розчищено, то ванної там не було, там просто, ну, як дірка донизу. Тобто ми побігли в епіцентр, ближче до епіцентру, не від нього, а ближче до епіцентру, як виявилося. Ось.
Скажіть, в якому стані чоловік наразі перебуває?
Ну, чоловік ну, вже не важкий, але випишуть його не скоро, тому що дуже проблемна ліва рука, яка в нього була зажата. В нього стоїть апарат Єлізарова. Ну, він відчуває, пальцями відчуває, ну, как би може рухати, але проблема в тому, що в нього розтрощений суглоб. То буде питання про те, що треба протез якийсь робити. І наразі йому вчора зробили пересадку шкіри, тому що немає цілого лоскута, і зараз лікарі будуть дивитися, як воно прижилося чи не прижилося. Тобто, ну, 2 місяці точно він ще, мабуть, що не вийде. А далі вже, ну, це реабілітація буде дуже-дуже довга.
Анечка, а які відчуття у вас були, коли ви почули голоси рятувальників?
Ми взагалі не сподівалися, що нас почують, але ми кричали так, я, мабуть, за 15 хвилин повністю собі голос посадила, тому що ця бетонна крошка ще і немає чим дихати. І спочатку було дуже-дуже спекотно, настільки спекотно і дуже сильний запах сірки, ну тобто як цей снаряд розірвався, і воно все осідалося на голос, і немає повітря. Тобто у нас отут біля рота було все в бетоні, і якось головою, через те, що зажато плитами було, намагалися собі якось повітря, щоб заковтнути, хоч трошки. А вже потім я кажу, що в мене ліва рука була засипана, я не могла її рухати. А потім я розумію, що я бачу власні пальці лівої руки, тобто, що ліхтарі з'явилися. Ми почали кричати, і вже потім я розумію, що десь поруч рятувальники, ми чули, як машини працювали, все пікали дуже сильно. І ми почали кричати, і вже потім чуємо, що ближче і ближче до нас підходять, і чуємо, як рація працює. І вже тоді рятувальник що питає, де ви? Ну, тобто ми ж починаємо, що так, там вони по рації передають, що чую два голоси, жіночі, чоловічі. Ось, але вони взагалі не могли до нас пробратися, тому що ми були повністю засипані цими плитами, ну, як вже Павло розповідав. І ну, просто що ми постійно кричали, що нам вже потім сказав рятувальник, що та не кричіть вже, та, ну, не треба, не тратьте сили.
Ну.
А ми ж боїмося, щоб вони не пішли просто, тому що воно зараз все, ну, рухне, не так п'ятий поверх на нас лежав із кришею зі всім, а ми все кричимо, тільки щоб про нас не забули.
Анечка, ваші відчуття, от коли ви взяли Павла вже за руку, да? Ви не могли відпустити його, так?
Я не могла його відпустити. Він мене тримає, та все, відпускаю. Ти ж зараз, зараз, пити хоче. Він якось мені цю бутилочку з водою ну, якось так, ну, як, протолкнув. І я ж кажу, що я не можу відкрити, ну все, ну просто, ну, мені ніколи так пити не хотілося, як от це, поки ми там лежали під завалом. Я не можу відкрити. Ну ти ж мене за руку взяла, значить можеш і воду відкрити. <laughs> Ну якось там, не знаю, як, я не знаю, як це, ну, все вийшло, тому що я не могла навіть нормально пролізти через те, що була зажата. І мене чоловік якось вільною ногою, правою, він мене підштовхував, і щоб я, ну, краще могла вилізти з-під цих завалів, тому що там треба було так вигнутися, щоб у цю норку потрапити. Ось.
І ви вирішили взяти вашого рятувальника,
Ну, я вважаю, що це буде правильно.
А в якому ви зараз стані от, щодо здоров'я і ваша майбутня дитина?
Ну, майбутня дитина, ну, я сподіваюся, що буде все добре, тому що лікарі дуже переживали, щоб не завмерла вагітність через такий дуже сильний стрес, тим більше, що строк дуже маленький ще. <clears throat> Ось, але все добре і, ну, стан здоров'я краще, ніж моральний стан. Тому що морально, ну, і просто що постійно дивлюсь на це все. Ну, я ще не була на домі, я, мабуть, не зможу тоді прийти. Ось, а, ну, морально дуже важко. Просто що постійно задаєш собі питання, за що.
Це жили в будинку всі.
Та й коли дізналися, що ваша домашня улюблениця теж вижила?
Ой. Це взагалі, це ми кричали на всю палату, що, ну, тому що мене коли діставали, ну, ми ще під завалами почули, що вона гавкає. А і коли мене діставали, вона, мабуть, чула, що якісь чужі у домі знаходяться, і вона гавкала. А вже потім нам казали, що не чутно її. І я переживала через те, що французький бульдог, у них проблеми з диханням, а там ще з цим бетоном, щоб вона просто не задихнулася. Ось. Але, ну, чи сердечко, щоб не розірвалося від страху, від цього. Ой. А потім, як нам сказали, що навіть що лапки всі цілі, все ціле. Ну, взагалі, ну це, ну, дай Бог, що ми просто не знаємо, як ми вижили там. Ну, це чудо, я не знаю. Добре, що вона не встигла до нас добіжати. Просто її просто засипала б тими плитами, вона б нічого не змогла. А так якось її врятували. Те, що не встигла, те, що сонна була.